Хочу ще сказати.
Актуальні та соціальні питання міста, безпекова ситуація в Харкові, стратегія розвитку та економічна модель на умовах нового генерального плану Харкова, що розробляється разом з командою британського архітектора Лорда Нормана Фостера.
Все життя в Харкові. Але коли ти завтра місто Харкова, я кажу оператив, чому за
І головне, що очікує Харків завтра, через рік і в майбутньому.
так, дуже велика сума, да?
Про все це харківський міський голова говорив на зустрічі з професорсько-викладацьким колективом та студентством Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця.
Бо хто управління незважаючи на те, що все у нас вже є. Приїдуть студенти, приїдуть іноземці. Коли закінчиться війна, і коли ми переможемо, і коли ми будемо відбудовувати, ви побачите шалений наплив людей. Шалений він буде. І перш за все це будуть студенти, бо марка наших вишів, ну вона зовсім інша. Зовсім інша. А наше буде завдання, де їм жити, і де їм створити умови і комфорту, і переїзду, і фітнесу того ж, і культурного життя, і комфортних умов, і де працювати. Оце нам потрібно. Сьогодні ж ми і напрацьовуємо ці всі механізми, щоб перезапустити економіку міста. Но без вищої освіти, без вишів, ну це неможливо. Хочу, щоб ви вірили в перемогу, і ми обов'язково переможемо. І хочу, щоб, незважаючи на всі жахи війни, ви навчали наших дітей, наші діти вчилися і потім залишалися у Харкові, працювали, відбудовували разом наше місто.
У форматі живої бесіди говорили абсолютно про все. Міський голова акцентує увагу. Харків, незважаючи на всі виклики, що зараз мають місце, не буде згортати ті проекти, що були започатковані до війни. Так у місті буде продовжена транспортна реформа, і мова не лише про закупівлю електробусів. Зокрема, місто таки буде зводити нові станції підземки. Більш того, щоб позбутися залежності від енергоносіїв, Харків планує зайнятися виробництвом своєї енергетики. Іншими словами, планів дуже багато, і всіх їх поступово будуть втілювати в життя.
Не вистачає людям таких зустрічей, і, наскільки мені відомо, ну, я не чула де ще такі, де найбільш безпечні місця, але я не чула, щоб така кількість зустріч з боку міської влади була з людьми. І після цього такий дуже позитивний післясмак, знаєте, ну, по-перше, ті, хто у Харкові, це, мабуть, люди, які, ну, найбільше вірять і все роблять для того, щоб ми перемогли, а ми обов'язково переможемо. А після таких зустрічей хочеться ще більше в цьому напряму працювати. І дуже багато дійсно важливих питань було проговорено. Ми почули найважливіше. Ми почули про школи, ми почули про опалення, ми почули про перспективи розвитку міста. Це саме головне. На всі наші питання ми отримали відповіді, і ми насправді дуже вдячні за те, що такі зустрічі проводяться.
Ті, хто працюють і живуть в Харкові, їм така підтримка ну просто необхідна. Тому що часом буває темно, часом буває зимно, часом, ну, знаєте, так втрачаєш якусь довіру. А тут як раніше.
Ми чули пісні, ми чули співи, ми зрозуміли деякі речі, які в пресі, ну, не завжди їх почуєш, про захист Харкова, про відбудову, про майбутнє Харкова, про тих, хто опікується і ті, хто спонсорує Харків. Це для нас дуже важливо. Це не тільки наш внутрішній стан, це підтримка ззовні, із-за кордону, від партнерів. І ти відчуваєш себе не один. Я дуже довго думала, чому я тут сиджу. А потім подумала, якщо тут сидить 1,5 мільйони, значить ми щось знаємо. І вони, знаєте, теж щось знають. Тому зустріч дуже чудова.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.